Вітаю! Сьогодні вночі ви йдете берегом ріки, де місяць розсипає срібло по хвилях. Русалки виходять із води, їхні коси сяють, а спів тягне душу. Лише правила допоможуть вам не стати здобиччю. Правило перше. Якщо ви побачите дівочу постать із мокрим волоссям, що розчісує його гребенем, не підходьте ближче. Якщо порушите, гребінь стане вашим кайданом. Ви втратите волю й підете за нею у воду, де ваш голос назавжди зіллється з її співом. Правило 2. Якщо русалка кине вам вінок із очерету чи квітів, не підіймайте його. Якщо порушите, вінок перетвориться на водорості, що обплетуть ваше тіло. Ви станете частиною річки, і кожна хвиля буде шепотіти ваше ім'я. Правило 3. Якщо почуєте спів, що кличе вас по імені, затуліть вуха і не відповідайте. Якщо порушите, ваше ім'я стане ключем. Русалка забере його, і ви забудете, хто ви є. Тоді вона поведе вас у глибини, де немає пам'яті. Правило 4. Якщо вода раптом стане теплою, мов кров, відійдіть від берега. Якщо порушите, це знак, що русалки відкрили ворота між світами. Ви ступите у воду і опинитеся серед тих, хто вже не повернувся. Правило 5. Якщо побачите сліди босих ніг на піску, що ведуть у ріку, не йдіть за ними. Якщо порушите, сліди належать тим, кого русалки вже забрали. Ви станете наступним, і ваші власні сліди зникнуть, наче їх ніколи не було. Удачі! Ріка не прощає помилок. Але якщо ви дотримаєтеся правил, можливо, русалки дозволять вам побачити світанок.